Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу цікавий проект, який розвивається, виходить на новий рівень. І тут ми зможемо заробити, наприклад, у вас є певна сума доларів, яка стоїть без діла, ви їх поставите в стейкінг і на повному пасиві будете заробляти 250% річних. Звісно, дохід з цього стейкінгу ви отримуватимете кожного дня, кожної хвилини. Токен даного проекту сьогодні заліститься на біржу BitGet, MEXC, Gate.io, а також Uniswap. Проект цікавий, розвивається.
Ну нахер.
Саме цікаво те, що тут дуже багато користувачів, є підтримка біржі Binance і ще декілька. Власне, плануються активності з біржі Binance даного проекту. Ну, коротше, в цьому відео постараюся вам розказати. Ви на YouTube каналі Sharkus, вам приємного перегляду. Давайте перейдемо до відео. Проект EarnM, про який ми сьогодні поговоримо, в нього на даний момент є 13 мільйонів користувачів у Web3, а також 45 мільйонів користувачів у Web2. І 5% транзакцій у Полігоні саме є від них. Сьогодні хочу вам розповісти про концепцію EarnM, який, як на мене, змінює правила гри в Web3. Головна ідея, в принципі, проста, але геніальна. EarnM дозволяє переводити користувачів з Web2 до Web3, усуваючи при цьому Gas Fee, які, ви знаєте, часто зупиняють багатьох новачків у крипті. Але що мені особливо подобається, це їхній формат до створення нового формату взаємодії Web3. Це якраз про IMO. Основні плюси IMO наративу – це збільшення ліквідності, збільшення бази користувачів, об'єднання технологій для впровадження інновацій. Через місяць після TGE відбудеться злиття зі StormX, який працює у сфері кешбеку з початку 2017 року і вже торгується на біржі Binance і Upbit. IMO – це злиття двох веб-проектів, де два сильні проекти разом ставали ще сильнішими. Наприклад, поєднання обсягу торгів для більшої присутності на ринку. Ви чули колись про партнерство двох Web3 проектів, де кожен бере найкраще одне в одного. Ось це є IMO від EarnM. Це два сильні Web3 проекти, які разом ставали ще потужнішими. Особливо важливо те, що EarnM вирішує проблему надмірності у Web3. Зараз у Web3 занадто багато схожих проектів, схожих токенів між собою, а ось ця взаємодія допомагає вирішити цю проблему, а також стати кращим і тому, і другому проекту. На даний момент, кінець 24-го року, скоро 25-й, коли кожен говорить про криптовалюту, в кожного вже є біржа, гаманець, де зберігається якась криптовалюта, даний проект допомагає вирішити ось цю проблему і в цьому майбутнє. Ключові переваги проекту, як на мене, це партнерство StormX. Даний проект на даний момент залістився на біржу Binance і спрямований на консолідацію Web3. IMO дозволяє власникам проектів отримувати підвищену прибутковість та використовувати переваги в глобальному охопленні. Ключові показники даного проекту, те, що я казав на початку, на даний момент більше ніж 70% доходу у Web3 та Web2. Також в даному проекті вже перебільшило користувачів більш ніж на 50 мільйонів. І добовий обсяг складає плюс 500 мільйонів доларів. Загалом 350 мільйонів доларів зароблених та зекономлених користувачами. Тож давайте перейдемо до того, як можна на цьому всьому заробляти. Біржа Binance запускає карнавал аірдропів на суму 5 мільйонів доларів, і також проект EarnM буде брати участь в даній промоакції. На честь оновленого гаманця Binance біржа запускає карнавал аірдропів на 5 мільйонів доларів. Протягом кількох тижнів у межах періоду промоакції Binance оголошуватиме серії аірдропів з різних проєктів Web3. Користувачі можуть розділити загальний пул винагороду, яка становить 5 мільйонів доларів. Ну, власне, те, що я тільки що казав. Період промоакції буде з 10 грудня по 29 лютого. До списку спонсорів, зараз ви тут будете бачити, також входить проект EarnM, де ми можемо взяти участь та заробити безкоштовні токени. Як взяти участь в даному карнавалі, якщо у вас немає біржі Binance, реєструйтесь, посилання залишу в описі під відео, переходите в застосунок і натискаєте гаманці. Далі вибираєте рекомендації, переходите до розділу ексклюзивні аірдропи і просто натискаєте на потрібний аірдроп, в якому ви хочете взяти участь, виконуєте інструкцію і отримуєте за це аірдроп. Також ви можете застейкати ваші токени під 10, 50%, 100% річних. Ви тут бачите умови, які є для стейкінгу. Якщо 10% річних, то мінімальної суми немає. Якщо ви хочете стейкати під 50% річних, мінімальна сума 10 тисяч EarnM. Якщо хочете стейкати під 100% річних, то мінімальна сума стейкінгу складе 100 тисяч токенів EarnM. При лістингу ви зараз вже можете перейти на будь-яку біржу, глянути, яка це сума буде в доларах. Також бачимо, є VIP стейкінг пул, ви можете взяти участь також в ньому. Бачимо, що старт буде сьогодні. І, власне, також можете застейкати, але тут бачимо мінімальна сума стейкінгу 1 мільйон EarnM і під 250% річних буде 2 мільйони EarnM на один місяць і, власне, відповідно 2 місяці стейкінгу. Вибираємо план, який вам подобається, переходите, у вас на вашому гаманцю вже мають бути дані токени EarnM, закидаєте їх в стейкінг і просто очікуєте завершення стейкінгу та виводите весь прибуток і там вже продаєте на біржі, по ринку чи тримаєте далі, холдите даний токен. Ось, власне, друзі, такий цікавий проект, в якому ви можете взяти участь і заробити абсолютно без вкладень, якщо це ви будете брати участь в аірдропи від біржі Binance. Також ви можете застейкати ваші токени, які ви купите на будь-якій біржі після лістингу, застейкаєте їх і потім отримуєте прибуток за те, що ви просто тримаєте даний токен певний період часу. Вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.